Кінець епохи бідності, я знайшов топову торгову стратегію з новим індикатором на бінаріум, та тепер можу заробляти гроші, не виходячи з дому. Показуєш, вам цю стратегію торгує на брокері бінаріум, тому в принципі додати мені нічого. Полетіли, мене звати Громов Трейдинг, та в цьому відео я покажу тобі топову торгову стратегію, на якій я заробляю гроші. Не дивись, на мій рахунок тут всього лиш 6500 гривень. Це мій рахунок для відео, там де я розпочав з 50 гривень і дійшовши до такої суми, тим самим показую всі свої торгові стратегії. Підписуйся на мій канал для того, щоб дивитися дуже гарний контент на тему трейдингу. Тому що тепер поїхали, буду тобі показувати все, що тобі потрібно для того, щоб почати заробляти гроші в інтернеті, це саме наш брокер Бінаріум і мої торгові стратегії. Обов'язкову. Ов'язково зараз пускайся в коментарі під цим відео, там ти знайдеш мій телеграм-канал. Мій секретний телеграм-канал, він поки відкритий, тому заходь. Що ми робимо? Ми відразу заходимо на бінаріум, і тиснемо індикатор. І в пошуку пишемо саме наш індикатор, фрактал. Ось ми бачимо білям з фрактал, додаємо його відразу, і бачимо, що в нас з'являються стрілочки вгору та стрілочки вниз. Відразу показую, як ми працюємо. Ми переходимо на наш трошки більший таймфрейм, хай це у нас буде одна хвилина, і дивимось, що в нас було останнє. Наш фрактал був на пониження. Тобто ми заходимо на 500 гривень просто вниз на суму, там, яку ви хочете, і на час 1 хвилини. Тому тепер давайте дивитися, У нас до кінця угоди ще 47 секунд. Поясню, чому я так зробив. Наш останній фрактал, він в нас йде там, протягом декількох хвилин. Це нас свідчить про те, що ми будемо подати це все максимально просто. Дивимося, що нам каже наш фрактал. І просто, ісходячи від того, що нам каже наш фрактал, заходимо в угоду. Тому, в принципі, все максимально просто. Зайшов на 500 гривень, зароблю зверху гарну суму, як на мене, 455 гривень. Звісно, що сума замала, але ж я дивлюсь на відсоток прибутковості. До кінця цієї в нас 15 секунд. Я бачу, що трошки ми йдемо не тому що я роблю? Я ставлю суму, саме давайте 1000 гривень, і також саме заходжу вниз, як і каже, нам наш фрактал відкриває другу угоду, для того, щоб трошки усріднити нашу першу угоду. Тому, в принципі, навіть якщо ця не зачиняється в мінус. А вона в нас зачинилася в мінус. У мене є угода з більш гарної позиції. Це самогосього хода на 1000 гривень, тому що я вам можу сказати, до кінця угоди 50 секунд, і тепер давайте дивитися. В принципі, це є топовим торговим індикатором, який ідеально собі відпрацьовує. Але ж саме головне дивитися на валютні пари, щоб ця валютна пара під'єдналася гарно до фракталу. Я знімаю зараз це відео у вихідні. У вихідній ринок у нас не дуже топовий, тому ми можемо бачити ось таку трошку невеличку волатильність до кінця нашого ходу ще 30 секунд. Тому Давайте дивитися, як зачиниться наша друга угода. Навіть якщо ця угода у нас не зайде, то я просто зміню валютну пару і перезайду ще раз, але ж я не думаю, що вона не зайде, так як це все плоди моєї стратегії. Дивимось на відпрацювання, в нас останній фрактал був на зниження, тому ця угода повинна себе гарно відпрацювати до кінця 9 секунд. А головне, щоб мені по часу вистачило на той час, на який, на який я зайшов. Буквально, як я розумію, декілька секунд, так декілька секунд мені не вистачає. Лиш нічого страшного. Ставлю суму нашого ходу 2000 гривень, і бачимо фрактал до гори. і просто відчиняємо нашого гори. Працюємо ми строго по мані менеджменту. Тому якщо одна угода в нас не заходить, помножимо суму на 2. Тепер заходимо ще раз. Тому, в принципі, до кінця нашого ходу ще 40 секунд, зайшов на 2000 гривень, так як сказав нам наш фрактал. Тому давайте тепер дивитися, як воно себе відпрацьовує. Відпрацює воно себе максимально ідеально. Тому що, тепер давайте дивитися. Це є моєю топовою стратегією. Воно трошки в нас пішло донизу, в мінус, таке просто в нас не той час для дурхівлі. Може подивитися мої відео для того, щоб порозумітися, як ми працюємо. Бачимо, що трошки в нас їде відбиття від нашого фракталу. В такому випадку, давайте ми. А щоб не злити весь наш депозит, ми поставимо суму нашої угоди. Саме давайте всі, що в мене є гроші 3 тисячі гривень, та перезайдемо по тренду вниз. Отак, не можна зараз зайти. Давайте под... дочекаємось кінця нашої угоди. Цього до нас також фіксується в мінус, і просто відчиняємо нашу угоду на пониження на 3 тисячі гривень. Тим самим ми повернемо повністю наш баланс. Не можу зрозуміти, чому зараз саме по GBP-USD OTC в нас йде такий пролив, хоча в нас, ну, мабуть, відконектися просто від нашого фракталу, але ж нічого. Давайте дивитися до кінця нашого ще 40 секунд. Воно зараз у нас ідеально все зайде, тому давайте тепер дивитися, що воно у нас буде. Зайшов на 3 тисячі гривень. Низ, навіть проти нашого фракталу, це перевірка цієї торгової стратегії, але ж буває в нас і таке, тому що, мабуть, зараз у нас вечір та вихідні. Хоча раніше по цій торговій стратегії я зробляв гарні суми. А, тому давайте подивитися, бачимо, як гарно ми падаємо донизу, навіть проти нашого фракталу. Хоча фрактал думав, що ми будемо зростати догори, але ж давайте все будемо самому дивитися та тестувати. Гарно падаємо донизу, до кінця нашого году залишилось лише 5 секунд. Тому, в принципі, отримую ідеальний прибуток, але ж на цьому я також не планую закінчувати свою торгівлю. Я далі заходжу також саме на 3000 гривень, також по нашому тренду донизу, так як я бачу, що ми проливаємось дуже сильно. До кінця нашого году ще 40 секунд, і я зроблю чистими, як на мене, непогану суму до мого балансу. Тому в принципі. Що давайте дивитися в цьому блозі, в цьому своєму каналі я повністю тестую всі торгові стратегії та показую все, як воно є. В принципі, поки ми заходимо по тренду, воно йде непогано. І ось, ось саме так я заробляю гроші. Але щоб обов'язково переходь в мій телеграм-канал та дивись, в принципі, всі мої торгові стратегії до кінця году. У нас ще 20 секунд. Тому, в принципі, поки ми заходимо в плюсик, дуже ідеально навіть проти нашого фракталу, не розуміючого, сьогодні він нас не відпрацьовує. Що маємо, то маємо. В принципі, фіксуємо ще другий наш впевнений плюсик через 7 секунд. І зараз ви просто подивитесь на мій баланс. Можна працювати, можна заробляти, але головне бути дуже уважним. Ось Сьогодні наша торгова стратегія з фракталом себе не відпрацювала, але ж все одно ми примножили наш баланс. Ставлю суму огоду 1000 гривень і видаляю наш індикатор фрактал і пишу інший. Давайте зайдемо на індикатор Parabolic SAR. Це в нас самий топовий індикатор, який тільки є, на мою думку, просто змінюємо нашу валютну пару і а я вам покажу, як у справжньому можна почати заробляти гроші. Коли в нас наш фрактал не відпрацьовує, просто додаємо параболіксар і приходимо на іншу валютну пару. Бачимо нашу угоду на пониження, заходимо, як працює саме параболіксар. Бачимо, ось такі квадратики. Це наша угода. Нам потрібно заходити з першого по третій квадратик. Бачимо, тут наші три ось, ось такі не квадратики, як Це свідчить про те, що треба заходити вниз. Я зайшов вниз на дві хвилини і зараз буду отримувати ідеальне відпрацювання. Ви бачите, як в перші секунди я вже впав. Донизу. Відео в нас йде небагато, але ж 7 хвилин. А і за ці 7 хвилин ми повністю тестуємо в режимі лайв торгівлі всі стратегії. Сьогодні у нас фрактал себе ужасно показує, але ж параболіксар відпрацьовує як на мене дуже гарно. Чистий прибуток сьогодні буде 900 гривень. А тому, в принципі, що ми можемо бачити, в нас є вже четвертий квадратик, четвертий наш кружечок, що каже нам про те, що. Захід нашого году був ідеальним. Тому, в принципі, ось є топову стратегію, по якій я і заробляю. Через 30 секунд а, я зроблю ще плюс 90% до суми своєї угоди. Тому, в принципі, додати мені більше нічого. А, буває таке, що одна з наших стратегій до себе не відпрацьовувала, але ж в нас на то є інші, саме як в ситуації з нашим Paraboliczer. Через буквально 20 секунд я отримую ідеальний прибуток в 900 гривень. І, в принципі, на цьому можу закінчувати це відео, а, так як під кінець гарно заробили гро. І показав вам, що буває на ринку, коли наша торгова стратегія ем, інколи може себе не відпрацьовувати. Просто її змінюємо та йдемо далі. Тому, в принципі, отримую ще один гарний прибуток в 900 гривень, і ось це вже подивіться на мій баланс. Плюс 900 гривень, вже майже 10 тисяч гривень, про тому що розпочинав з мізерної суми. Тому всім велике дякую за пригляд, протестували новеньку стратегію Фрактал. Сьогодні вона в нас не, не пішла, але ж я показував вам все, як воно є. Тому всім велике дякую за пригляд, побачимось у мене в телеграм-каналі.